Я хотів би почати наш сьогоднішній захід. Саме захід Агацію. Розфарбуй міст Теретецького патріотичними кольорами зі слів відомого українського поета, радянського десидента, який був закатований радянським містапом Василем Симаненко. Розстріляли його на світанці. Селом у глибокому рві, і вставала, немов повстання ранком сонце в його крові. У 2014 році минає рівно 20 років, як Василь Пилипович був обраний Миргородським міським головою. Це був перший міський голова, який був обраний. На демократичних засадах, у конкурентній боротьбі до цього тут були перші секретарі. Я знайомий дуже багато раків. Ми перетиналися по службі. Нехай ми в різних підрозділах були. Я в полковій, довідається. Але по службі пересікалися. Ну, про його патріотичний дух я на жаль дізнався тільки в останній період життя. Шановні друзі, нас колись вчили, що... Історію двигають маси. Але з роками переконуєшся, що історію двигають особистості. Безумовно, Василь Талипович був такою людиною. Я вже в цей тому що він прийшов в Майдан і ним теж ми разом з Филиповичем були на віці. він тримав його в руках, тому це для мене зараз буде символічно. Разом з ним ми проводили. Разом з ним пам'ятаю його перші дзвінки, коли е, о п'ятій ранку він телефонував і говорив, що Олег, давай допоможи в Україні. Шановне товариство, ну, оскільки вже сьогоднішня, та й не тільки сьогоднішня зустріч з патріотами Міргорощини просякнута суцільним символізмом, то я скажу, що чому я взяв після Олега цей мегафон, тому що до вчорашнього дня він знаходився в кабінеті. В ну, моєму кабінеті, але той перший кабінет, який ми з Василем Пилиповичем відвоювали. Дякую всім, хто прийшов сьогодні сюди. Я буду коротко, скажу тільки одне. Дуже пам'ятається Василь Пилипович під час майдану. У мене є фотографія, коли ми з ним вранці, о п'ятій ранці, на барикаді на архітектора Городецького. Значить, взявся за цей мікрофон я ще е, тому що, значить, ну, з двох причин. Перша причина, тому що за нього тримався і тримав його в руках Василь Пилипович Третецький, революціонер, і тому що е, символічно він був переданий патріотами Гарп, Гамбурга е, для продовження. І створення революційних процесів і перемоги цих революційних процесів в нашому славному місті і в нашій Україні. Дорогі Маргароці, хочеться дуже сильно вам всім подякувати за те, що ви сьогодні прийшли сюди, до цього мосту, який в свій час побудував батька, і за те, що ви пам'ятаєте про нього. Батька завжди дуже пишався тим, що у міським головою Миргорода угадайте. Максимально появится.

Тому що треба було об'єднуватися на не на цілі, на гарному житті.

Шановні підходьте за Давай мы вдвоем. Вставай. А компот? І капот. И капот потім. Да. Помидорчик, подивимось. Помидор, помидор, берите. Мидарили ми отсюда. Помидорчик, берете. Маша, маринка, ты за капот. Настоящий полит. Дякую вам. Дякуємо Дякуємо хочу анонсувати вам ще події, які у нас будуть відбуватися. І думаю, ви будете приходити. Ми будемо вас раді бачити на наших інших акціях. По-перше, завтра, на 10-ту годину ранку, на центральній площі міста Мир. А, біля районного будинку культури на 10 годину ранку молебень за Воїнів АТО, священника Київського патріархату. У нас є в планах побудувати храм, і тому, будь ласка, запрошуємо вас помолитися разом з нами, недільний день так провести. А в понеділок ми будемо фарбувати зупинку біля станції юних натуралістів на 10 годину ранку. Тому, будь ласка. Якщо ви знаєте, 23 серпня це що? Правильно, День Національного прапора України. Тому там можливо будуть якісь заходи. Шукайте нас ВКонтакті і слідкуйте за цими подіями. А 24 числа на День Незалежності на 16 годину відбудеться марш вишиванок вперше в Миргороді. Тому на 16 годину марш вишиванок серпня. Де, початок? А, початок біля козака. Біля козака. Приходьте. Підходьте, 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 кого ми входимо. <ріпи> так, будь ласка. 94, 291. А, ні, Все, забираємо, розбираємо. <ріпи> Кавунчик. Беріть, беріть, беріть. Всім, всім, всім хватить. Беріть, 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 беріть.